Відвантажуємо такий тракторець DF 404 G2. Ось такий тракторець в новому дизайні капота вже йде. Бачите, трактор 25-го року. Пряма підлога, реверсивна коробка передач, реверс знаходиться тут збоку. На панелі 4 діапазона, плюс повишений, понижений, тобто 8 вперед, 8 назад. Ось така панелька. Все зашито, резиновий коврик, автомобільне стоянкове гальмо. Передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності, широкі колеса, розбірні задні диски, потужна задня навісочка незварна, два зовнішніх циліндра з відсікачами, роздільна задня гідравліка вже, бачите, ось де сапун, дві пари гідровиходів. Трактора тільки отримали, вони 25-го року, є в наявності. Дуже хороші, дуже якісні трактора, якщо когось зацікавило, набирайте. На трактор надається гарантія 2 роки. Доставка даного трактора безкоштовна. А це їде до свого нового власника. Ось машинка чекає на нього.